Атеїсти у боротьбі з Богом та вірою неодноразово намагалися скасувати семиденний закон, створений Творцем. Вони подовжували і скорочували робочий тиждень, щоб стерти пам'ять і знищити програму Бога про сім днів. Так, наприклад, революціонери Франції намагалися встановити тиждень, що складається із десяти днів. Але ці безбожні експерименти над людьми не мали успіху. Не вдалося змусити людей працювати без відпочинку. Також більшовики, прийшовши до влади, декларували атеїзм і встановили п'ятиденку, щоб знищити Господній день. Тобто вони призначили, що в тижні п'ять днів. тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік ознаменувався виданням закону про відміну семиденного тижня. Зламалися не тільки релігійні правила вшановувати Бога в сьомий день, але і звичайний побут. Тепер чоловік і дружина не зустрічалися на вихідних, адже було створено безперервне життя, і члени однієї родини відпочивали у різні дні, щоб робота на підприємстві не зупинялася. П'ятиденку та безперервність у роботі критикували та ненавиділи. Не дай Боже, щоб це все повторилося. Це було сто років тому, і ми зараз з вами стоїмо на тому порозі, щоб зупинити нашою вірою це все, цей атеїзм, весь сатанізм і не допустити такого знову.